Вівторок, двадцять третє квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Безкоштовний інтенсив «Розвиток бізнесу за допомогою ай ті» сьогодні відбувся у Хмельницькому. Учасниками тренінгу стали майже шістдесят підприємців. Серед них початківці і ті, хто вже працює у бізнесі п'ять-десять років і більше. Організували навчання управління економіки та торгівлі Хмельницької міської ради спільно з Агенцією розвитку Хмельницького. Спікери розповідали, як визначати цільову аудиторію, що таке воронка продажів, якому бізнесу потрібен сайт і як створювати таргетовану рекламу.
Воронка продажів – це основне, так, як її будувати, кому потрібен сайт, кому потрібна таргетована реклама, Інстаграм і так далі. Ми будемо розмовляти про багато інструментів, які бізнес може використовувати. Це шлях клієнта від ліда до клієнта. Лід – це людина, потенційний клієнт, про якого ми маємо якусь інформацію. Це може бути номер телефону, контакт, її ім'я, тобто як ми можемо далі працювати з цим, з цією людиною, щоб залучити, і вона стала клієнтом.
Сподіваюся, що сьогоднішній день ви проведете максимально корисно, отримаєте нові знання, новий досвід, який обов'язково використаєте на свою користь і на користь власного бізнесу. Завдячуючи насамперед вам і всім тим, хто працює, хто створює робоче місце, хто платить зарплату, хто є самозайнятим, хто платить податки, ми можемо допомагати нашим силам оборони нищити русню і наближати нашу перемогу. Наші проекти типу громадських ініціатив, які раніше були спрямовані там на розвиток інфраструктури, бюджет участі, який був спрямований на розвиток інфраструктури, зараз спрямовані знову ж таки на оборонку, на реабілітацію військових, на В П О. Можна готувати проекти, подавати і конкурс стартапів, і бюджет участі, і громадські ініціативи. Це, де, це все те, де ви можете бути корисними і отримати на це фінансовий ресурс.
Стартував Всесвітній тиждень імунізації. Медики нагадують, для колективного імунітету від хвороб щонайменше дев'яносто п'ять відсотків населення повинні бути вакцинованими. Нині в Україні цих показників не досягнуто, а тому зростає кількість недуг. Зокрема, від початку цього року п'ятдесят п'ять мешканців Хмельниччини захворіли на кашлюк. Тож фахівці закликають дотримуватись календаря планових щеплень.
Наразі кожна дитина в Україні до шістнадцяти років має отримати десять щеплень від інфекційних захворювань. Це краснуха, краснуха, кір, паротит, туберкульоз, Гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Упевніться в тому, що ваша дитина отримала два, принаймні дві дози вакцини. Подбайте про те, щоб у дванадцять місяців дитина мала першу дозу вакцини К П К, це кір, краснуха, паротит, і наступне щеплення цією, цією вакциною йде у шість років. Тим, хто народилися до двохтисячного року та не були вакциновані від гепатиту Б, рекомендовано зробити це щеплення. Кожна особа може щепитися в будь-якому комунальному чи приватному закладі, не обов'язково для цього мати заключення, заключену декларацію з лікарем.
Населення старше шістнадцяти років я рекомендую, і ми ці всі хочу ще раз повторити, декілька разів нагадати, що для дорослих теж вакцинація дуже важлива. Особливо в час війни важливо вакцинуватись проти правця, проти гепатиту.
Нову збірку «Пух кульбаби» презентувала поетеса та журналістка Ірина Салій в обласній бібліотеці для молоді в рамках форуму «Книжкова весна на Хмельниччині». Це вже третє персональне видання її творів. Цього разу, окрім віршів, вперше у книзі надруковані й оповідання. Пух кульбаби – символ миттєвостей та швидкоплинності часу. А зараз ще й українців, яких розкидала світом війна. У виданні пейзажна і любовна лірика, вірші про війну, а також дитячі твори.
Пух кульбаби символізує пройдешній час. От ці маленькі кутаси кульбаби, які роздмухує вітер, це як миті в нашому житті, щось таке непомітне, легкоминуще, пройдешнє. Це також символізує і те, що зараз відбувається в Україні, тому що кульбабка на тлі прапора і от такий вибух, який зараз відбувся, ці кутасики кульбаби полетіли наші люди з України, своїх рідних осель, взагалі з української землі, тому все це багато символічне. Тут є кілька е, циклів віршів, вони розділені на розділи. Перший розділ, на жаль, я не хотіла так, щоб було, але він присвячений війні. Тут є і вірші, і кілька оповідань, написані з пережитого. Ще є вірші дитячі, тут також, бо люблю писати для різного віку, є для дітей кілька рядків і також оповідання. Є вірші про кохання, також про рідну батьківську оселю, те, що гріє завжди, є про рідне наше українське, про моє рідне село Віньківці, звідки родом батьки, куди завжди їздила. Ну і ще багато різних розділів про різні долі, про те, що я бачила, десь з когось брала приклад і писала в своїх творах.
Подолян Оупен двадцять двадцять чотири. Змагання зі швидкубінгу, вирішення головоломок на швидкість відбулися у ліцеї номер два. Захід, який тривав у Хмельницькому два дні, об'єднав понад двадцять школярів та студентів з Луцька, Тернополя, Харкова, Львова. Учасники виборювали першість у тринадцяти дисциплінах, зокрема у збиранні кубика Рубика на кількість рухів однією рукою наосліп. Ініціював турнір дев'ятикласник ліцею номер два Ілля Смолій. Участь у змаганнях була платною і коштувала від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від кількості обраних дисциплін. Частину виручених коштів організатор змагань перерахував благодійному фонду «Повернись живим» та спільноті волонтерів «Друкармія».
Я особисто знаю два методи, якими можна складати кубик Рубіка. Перший метод – це звичайний новачковий, яким я вчився збирати. Наразі я збираю професійним методом. Він називається Фрідріх, метод Джесіки Фрідріх. Тут вже йде набагато професійніша збірка, тобто перше тут так само збирається хрест, і далі вже елементи ставляться парами. Це набагато швидше і, в принципі, ну, дуже допомагає в збірці.
На жаль, в минулому році не було можливості кудись поїхати на інші змагання, і всі ми знаємо, що почалась масштабна війна, і через це я вирішив взяти ініціативу на себе і організувати змагання. Загалом є тринадцять дисциплін, з таких цікавих це блайнд, тобто збирання простого кубика три на три закритими очима, та мультиблайнд, тобто декілька кубиків Рубика закритими очима збирати. Також одною з таких крутих дисциплін є на кількість рухів. За годину треба знайти найкоротше рішення, яке ти зможеш.
У Хмельницькому нагородили переможців та призерів преміум-ліги з футзалу серед ветеранських команд тридцять п'ять плюс. Змагання тривали майже місяць. Загалом у них взяли участь десять команд, дев'ять місцевих та одна перлина Поділля з Білогір'я. Остання дійшла до фіналу, але в серії післяматчевих пенальті поступилася фахівцю. Бронза у «Форекс Інвест».
Фінальні ігри завжди важкі, але ми були впевнені в своїх силах і знали, що переможемо, йшли до цього. Ну, так сталося, що три три в основний час закінчилось і довелося вже перегравати по пенальті. Але все одно перемога, це завжди приємно. Ми в пенальті всі забили, чотири, а вони три не забили.
Рівень насправді дуже класний, дуже хороший. Всім хочеться подякувати, всім, хто долучився за участь. Місяць реально справжнього свята. Я теж був учасником турніру разом зі своєю командою, отримав величезне задоволення. Все було насправді дуже класно. Емоції отримані, вони насправді додають нам років життя. І я думаю, що це приклад так само і для діток. А діток було багато, особливо на фінальні ігри. Багато вони вболівали і за батьків, і там за тренерів своїх. Тобто це те, для чого існує спорт. Ти отримуєш задоволення і даруєш емоції людям, які за тебе вболівають.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!